У вас слабке серце, постійний кашель, лікарі не дають надії, а ви маєте написати музику, яка переживе імперії, війни і століття. Ви не ведете армії, не тримаєте меча. У вас є лише фортепіано, і цього, виявляється, достатньо. Історії, що надихають. Людина, яка перетворила біль на безсмертну музику. Фредерік Шопен народився у 1810 році в невеликому селі поблизу Варшави. Він був дивом дитиною. У 6 років вже грав складні твори, усім писав власні, але за зовнішнім талантом ховалося крихке тіло. Шопен майже все життя хворів. Те, що для інших було силою, для нього ставало випробуванням. Коли йому було 20, Польща повстала проти Російської імперії, Шопен саме виїхав за кордон і більше ніколи не повернувся додому. Він опинився у вигнанні. Париж дав йому славу, салони, учнів з аристократії, але серце залишалося у Варшаві. Його мазурки і полонези – це не танці для балів, це музика втраченої батьківщини. Він не любив великих сцен, не прагнув гучних аплодисментів, грав тихо, інтимно, так, ніби розмовляв з кожним слухачем наодинці. І саме тому його музика била глибше, ніж будь-який оркестр. Люди виходили з концертів мовчазними, ніби торкнулися чогось дуже особистого. І ключовий момент. Шопен писав свої найсильніші твори тоді, коли фізично слабшав, коли кашель не давав спати, коли він знав, часу обмаль. Він не писав на потім, він писав так, ніби кожен ноктюрн останній. І ця напруга, ця чесність звучить в кожній ноті. Його стосунки з письменницею Жорж Санд були бурею, любов, конфлікти, хвороби, самотність, але навіть у цьому хаосі він створював музику, яку сьогодні грають у всьому світі. Без перекладу, без пояснень, бо біль не потребує субтитрів. Шопен помер у 39 років, дуже рано, але він устиг зробити головне – довести, що тиха людина може говорити голосніше за гармати, що нація може жити в музиці, що слабкість тіла не означає слабкість духу. Його серце за заповітом повернули до Варшави символічно, бо серцем він ніколи звідти і не виїжджав. Підписуйтесь, щоб не пропустити подальші вражаючі історії, пишіть ваші коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.